Друзі, всім привіт! Нещодавно в коментарях мене запитали про підменю, яке вказує на роботу системи повного приводу, щоб наглядно було видно, як перекидається момент. От, і спеціально для цього коментаря, скажімо, записую це коротеньке відео. Ось дивіться, клавішами на кермі просто листаємо вправо. От, і дивимося, які менюшки є у нас. Компас, далі аудіо. Зараз у мене дійсно вимкнений звук. Далі у нас це система допомоги управління кермом. Вона не активована, бо я не пристебнутий. Нагадаю, для того, щоб вона була активована, щоб працювала нормально, потрібно пристібатися паском безпеки. Далі, що у нас тут іде? Це утримання в полосі. Давайте ближче спробую. Ой, ось так якось. Утримання в полосі. Ну, от, тиск в шинах. У мене датчики в зимових шинах і в зимових дисках відсутні. От, але по заводу бачимо, да, 2,3 бара у нас має бути. І ось наступне меню — це якраз система повного приводу інтелектуальна, ось ця 4х4і, яка і демонструє, як перекидається момент на передню вісь, на задню вісь. От. Далі наступне. Контроль шасі. Це, як часто називають ці мультики, да, коли ви вже на автомобілі, ну, скажімо так, входите в якісь різкі повороти, то ось на цьому підменю автомобіль вам показує, яка сторона підгальмовується, на яку сторону більше перекидається момент. От. Ну, це на швидкості бажано робити, да, там, як входите в повороти. По місту це майже не видно. Попереджень у нас немає ніяких, слава Богу. А що це за попередження? Це попередження про якісь несправності от сюди. Я пам'ятаю, я тільки придбав автомобіль, і у мене було попередження щодо коробки передач, що потрібно вже замінити мастило. Ну, це якраз плюс-мінус було 40 тисяч, я і планував його замінити, поїхав, замінив досить швидко і легше воно робиться, ніж на гідротрансформаторах. Там просто кришку зняв, промив, це, здається, металева така сіточка була, як фільтр. От, закрутили цей піддон, залили. Ну, дуже швидко. І подивилися, чи немає стружки, подивилися, який там знос. Ну, все було чудово, я зрадів, бо я автомобіль тільки купив, самі розумієте, кіт в мішку. Хоча і перевіряв, ну так, не геть там супердосконало, але історію я його передивився, подивився на пошкодження. Мене те влаштувало.
От. Наступне. Це у нас всі налаштування по автомобілю. Самі бачите, да? І дисплей, і автомобіль, і обслуговування. Можна виставити там пробіг або час на обслуговування, і буде вам система допомагати підказувати. І годинник. Ось листаємо вниз цими ж самими кнопками зліва на кермі. Бачите? Тиск в шинах, одиниці виміру, мова, ну і так, скидання всіх налаштувань тут теж є. Далі. Це що за система, не знаю. Не можу сказати. Ось, хто питав мене за як вивести швидкість поточну на екран. Ось, бачите, так само листаючи вправо-вліво, це просто одне з підменю. Середня швидкість у нас зараз 6 км за годину, я тільки виїхав з паркінга. Можна скинути, натиснувши ОК на цьому ж блокі. Ось. От. І зараз поточна швидкість 0. Так, потім поїздка, да, скільки по часу автомобіль заведений, дійсно 18 хвилин, я довго прогрівав його, не їздив. Проїхав я, бачите, ось лінієчка 1,9 км вже. От, і тут є декілька поїздок, можна вибирати яка із них. І так само, натискаючи ОК, ми скидаємо до нуля. Наступний це ось витрата пального, на якому я постійно їжджу, який мені цікавий цей режим. Ось так. Тому, в кого будуть запитання, я думаю, що по менюшки коротенько ми пробіглися. От. Задавайте, з радістю буду шукати щось, відповідати. От. І думаю, хоч чимось вам допоможу. Ну, а так, взагалі, це відео знімається для себе, для фана, просто подобається. От, не спеціалістом я ж, звичайно. От, але коли є певна публіка і спілкуєшся, навіть щось для себе нове можна знайти в автомобілі і, можливо, корисне, можливо, те, про що ти знав, але не користуєшся. Комусь підсказати, я бачу там по тому відео, де вимикається магнітола, да, і не може вимкнутися, то всі дякують за підказку, як її перезапустити, бо, здавалося б, банальна річ, а мало хто знає. Все, друзі, до наступного відео. Дякую.